Дата народження Христа не вказана в Біблії, і її обрали в четвертому столітті, щоб замістити популярне свято непереможного сонця в Римській імперії. Остаточно цю дату затвердили на Ефеському соборі в чотириста тридцять першому році. І ось тут найцікавіше. З дві тисячі двадцять третього року більшість українських християн, зокрема Православна церква України та Українська греко-католицька церква, повернулись до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, перейшовши на новоюліанський календар. Тож ми, по суті, приєдналися до тієї дати, яка історично і була прив'язана до зимового сонцестояння. Старі символи нікуди не зникли, їм просто надали нового християнського тлумачення. Восьмикутна зірка, яку носять колядники, колись, ймовірно, була символом сонця і його річного циклу. Тепер вона стала символом Вифлеємської зірки. Дванадцять страв на столі, які за однією з версій могли символізувати дванадцять місяців року, тепер пов'язують з дванадцятьма апостолами.